І ось такий тример хочу вам показати. Це в нас тример від бренду Enzo, металевий, класичний, ось такий Т-образний, хороший окантувальний варіант для підрівняти контури, ззаді потилицю, хороший нульовий зріз для гоління під нуль, вхід U S B Type-C, є індикатор. І бачите, в стилі барбершоп, ось такий цікавий. Тут у нас насадки в комплекті один, два, три, чотири міліметри по порядку. Оце подарунок в комплекті, дуже цікавий сюрприз. Це паста для вкладання волосся. Тобто можна за допомогою ось такої пасти вкласти бороду або вкласти волосся на голові на водній основі, легко змивається під проточною водою. Ось, і це подарунок, тому що ціна вісімсот п'ятдесят гривень за такий інструмент. От, плюс помада, вона тут, ви за нею не переплачуєте, це точно. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень.